Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, давненько ми не бачились, і сьогодні в нас хлопці питали, буде чи розбір ефіру, чи щось ми розберемо, подивимося, чи розповім. Звісно, хлопці, я ось підготував для вас трішечки текст, у мене тут написано все, що я хотів би сьогодні вам розповісти трішечки. Я думаю, що це відео не затягнеться надовго, тому не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Будемо розбирати зараз, що нас буде чекати в 10.3, які зміни нам показали розробники. Тому поїхали розбирати одразу, не будемо чекати. І перше, про що хотів би вам сказати, це про те, що нас буде чекати легендарний камуфляж на Шерідана ракетного. Як сказали розробники, цей... Я отак його вимкну звук. Як сказали розробники, що цей камуфляж буде схожий більше до реалістичного, ніж до фентезі. Щось типу того. Тому що вони сказали, що більшість гравців дуже полюбляють і фентезі камуфляжі, а хтось полюбляє і реалістичні камуфляжі. Тому саме цей камо більше в такому реалістичному виді і щось в цьому дусі. Тому якось так. Як його можна буде отримати, до речі, буде приходити, як завжди. Ну там, вийшло оновлення 10.3, ви скатали на ньому бій, і вам прилетіло на нього одразу цей, як це правильно сказати, прилетіло камон, типу, яке ви можете там купити. Я не знаю, скільки воно буде коштувати, можливо, 6500, може і трішки більше. Якось так. Щодо далі в нас, про танки з нового сезону. Я хотів би вам розповісти. Нас ось чекають, де Василіск, ось він. Хто не знає, з 1 жовтня, правильно. З 1 жовтня на нас вже буде стартувати новий сезон, який йде 3 місяці. Хто пам'ятає, місяць тому майже був сезон Ретротопії, де були 3 танки також, які можна було забрати. Тобто ви збирали кіткоїни і за них закривали модулі. І забирали собі танки, таким чином збирали, можна так би сказати, собі танк. В цей раз концепція майже така ж сама. Єдине, що змінилось, це валюта. Про валюту я поговорю трішки пізніше. Зараз ми зупинимося поки що трішечки тільки на танках. Перший танк, який буде 7 рівня, також його можна буде продати за 500 золота, як завжди. Це танк Василіск. Ну, Василіск взагалі ближче щось схоже до... Хто дивився, я не знаю, чомусь мені про Гаррі Поттера одразу. Ну, я не знаю чому, але Василіск там був. І чомусь мені одразу про нього. Василіск — це взагалі змій. Якби, тому не знаю. Ну, Ось така концепція, скажімо так. І ще такий цікавий нюанс, що Василіск — це взагалі аналог Т-20. На сьомому рівні танчик взагалі не дуже. Я коли проходив гілку Паттона, мені цей танк дуже сильно запам'ятався, я дуже сильно на ньому палав, тобто танчик не дуже. Я надіюсь, що розробники зробили доклали зусиль і зробили цей танк набагато кращим чи хоча б комфортнішим. Якось так. Далі, ну, щодо альфи, то альфа, якщо я не помиляюся, ну, вони показували начебто, але якщо я не помиляюся, то вона буде не вище 220, якщо я не помиляюсь. Так, йдемо далі. Восьмий рівень, і на восьмому рівні Небулон. Танчик це взагалі ТВП ВТУ. З гілки прокачки саме. Зараз я отак трішечки. До речі, саме цікавий нюанс, що ось цей Василіск, це, ну, це взагалі перший сезон, перший місяць сезону, він більше, ну як правильно, як сказали розробники, він проходить десь на болотах. Тобто, і, ну, ми тут можемо побачити, тут трішечки місяць, трішечки якісь такі загадкова палатка, там щось в ній. І ось це все йде до того, що буде Хеллоуін. Буде Хеллоуін саме в жовтні, тому треба буде чекати, і тому воно в такому стилі. Далі. Перепрошую, що я трішки можу запинатися, тому що і так, <laughs> кажу, давно відео не робив, тому це взагалі навіть непогано, що я ще так розповідаю. Далі восьмий рівень. Де буде перехід на восьмий рівень? Ось перехід на восьмий рівень. І восьмий рівень — це ТВП ВТУ, яка взагалі не дуже за рахунок того, що немає КВНів, великі габарити і відсутність броні. Звісно, відсутність броні вона така, тобто вона начебто є, як для середнього танку восьмого рівня, іноді навіть щось танкує, але ось саме її ахілесова п'ята — це, мабуть, тільки КВН, які реально дуже погані. І така собі маневреність. Тобто щодо того, який буде Нібулон тут, яка буде аналог ТВП ВТУ, який буде тут у нас в сезоні на восьмому рівні, це досить цікаве питання. Якщо я побачив трішечки, до речі, показували розробники тут на ефірі, скільки буде альфа, і альфа там буде 280, якщо я не помиляюся. Якщо я не помиляюся, можу помилятися, але начебто 280. Що доволі середній показник, він начебто такий же самий, як і в звичайної ТВП ВТУ, тому, мабуть, я надіюсь, трішечки просто, можливо, додадуть КВНів, щоб танчик був більш-менш комфортніший. Там, я бачу дамага трішечки, може і ДПМу додадуть, хто знає, побачимо. Тому що танки з сезону, вони все-таки, ну, той же самий на минулому сезоні восьмий рівень аналог Першинга, він набагато кращий за Першинга. Набагато, він краще грається. Я надіюсь, що ТВП ВТУ така ж сама буде.
Так, далі в нас дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень, як я розумію, більше щось схоже до зими. Листопад, як сказали розробники, листопад — це взагалі друга, ну, це друга фаза сезону, листопад. Це таке собі типу чіл, розслабон, нічого такого серйозного там немає. Типу підготовка до новорічних свят, ну, типу, розділено. Тому що перший це прям такий Хеллоуін, івенти, потім другий такий чіл, і потім третій знову Різдво, Новий рік і все в цьому дусі. Тому дев'ятий рівень на нас чекає. Це як я зрозумів, Глацієр, це танчик, який схожий, як я зрозумів, можливо, але я, можливо, помиляюся, бо він мені схожий на нового чеха 9 рівня, якого завезли з ВЗ-55, і оце перед ним 9 рівень, і оце начебто з нього змалювали, але от я можу помилятися. Новий рік, звісно ж, тут подарунки, всякі приколи. І я думаю, що поки на цьому все. Поки на цьому все, про танчики я розповів, які саме танки на нас будуть чекати. 2500, до речі, як завжди, можна буде продати. Ой, не 2500, 1500 золота, 9 рівень можна буде продати. Я думаю, що нічого не зміниться. Можливо, і зміниться, хто знає. Але мені здається, що ні. Також давайте поговоримо, до речі, про валюту. Щодо валюти, дивіться, такий цікавий нюанс, що в першому сезоні розробники казали, що і буде валюта, є валюта кіткоїни, і при завершенні першого сезону, скажімо це так, що перший сезон закінчився, 3 місяці пройшло, почався другий сезон, і ваші кіткоїни перейдуть в другий сезон, і ви там зможете їх використати. Ну, розробники так казали. Тепер, ну, я не знаю, скільки цих перевзуттів буде, тому що в цей раз розробники сказали так, що не буде в цьому сезоні валюти кіткоїнів. І вона ніяк не зміниться, ваші кіткоїни, які збереглися, вони ніяк не зміняться і не додадуться до цього нового сезону. Так, вони залишаються у вас на аккаунті, і в майбутньому, якщо буде такий сезон з кіткоїнами, ви зможете їх там використати. Тому що зараз в цьому новому сезоні, другому, буде валюта нова, Фортіум буде. Буде Фортіум валюта. Тобто вам все треба буде наново робити, все наново збирати. І ваші кіткоїни просто будуть валятися в сховищі. Цікаво? Дуже цікаво. Мене дуже від цього... Я дуже незадоволений тим, що, ну, навіщо ви кажете, а потім, ну, типу, змінюєте. Я розумію, що у вас є якісь плани, тоді не обіцяйте гравцям. Кажіть гравцям, що, можливо, ми ще не впевнені, як ви це і любите казати. А була відповідь така, що, якщо я не помиляюсь, тому що я сам особисто не бачив, так, я сам особисто не бачив, але чув. Мені б гравці казали, які це бачили. На ефірах приходили, казали за це, і що це було прямо в новинах в інфі. Тому якось так.
Щодо цього все. Про нову гілку. Давайте поговоримо про нову гілку, яка на нас чекає. А, давайте я покажу вам самі танчики, ось тут будуть. Ось цей Василіст 7 рівня. Так, а ось ВТУха, до речі, як вона виглядає. Ось. Типу, до речі, Фортіум, вони з таким приколом, оці ось візеруночки, да, це, типу, з Фортіума зроблено. Вони, типу, розробники казали, що ось ця валюта, вона, типу, якби ментально перетворюється в матеріальну на танк. <laughs> Якось так. Далі. Так, до речі, тут ще показували нам, як будуть показуватися при тому, коли ви будете закривати сезон. От ви закрили другий, от буде новорічний сезон, і ось отаке буде відео вступне. Ну, це завжди так, типу. В першому сезоні так же само було, коли танки підіймалися. Якось так. Давайте перейдемо до гілки. Знайти б її ще тут, де вона дуже далеко, мабуть. Вона дуже далеко. Ну, взагалі, немає сенсу мені гортати туди до гілки, показувати, тому що, що сказали розробники, що гілка починається з 5 рівня, все як завжди, що гілка буде непоганою, і все в цьому дусі, що для 6 рівня в цій гілці досить непогана альфа 240, і ми знаємо такі танчики, у яких альфа більша. <laughs> І це ніяк не танк, з 6 рівня з нової гілки, який буде з кращою альфою поміж усіх танків на 6 рівні, тому це таке собі умовно. Сама гілка буде, ну чесно, на огляді, коли ми тестили цю гілку, ми бачили, і вся гілка без броні. Без броні, броні там немає. І будете отримувати дуже боляче. Єдине, да, є там такі цікаві моменти, що броня зроблена досить округленою і будуть йти якісь, можливо, рикошети, але це більше рандом. Тому гілка, ну, досить, не знаю, я скептично поки що відношусь до цієї гілки, тому що гілка не видалась прям якоюсь імбовою, вона видалась такою, як і ВЗ-55 для мене. Тобто, ну, пройшов і залишив в ангарі. Якось так, і все, і забув. Ну, побачимо. Далі давайте поговоримо, до речі, про нову мапу Ель Аламейн, яка теж переводиться з новим... Тут, до речі, би трішки примотати, ось вона. Нову мапу Ель Аламейн, яка буде переведена в PBR в 10.3. Ми покатали її, до речі, на ефірі, коли тестили загальний тест, і вона дійсно класна, дійсно пропрацьована, дійсно прям дуже атмосферна. Мені вона дуже сподобалась. Мапа дійсно, над нею вони попрацювали. Питання тільки в тому, Що нам не питання, а нам ще показали, до речі, коли катали ось вони на Аль-Аламейні, показали саме, як будуть працювати маркери. Це саме цікавий момент. І маркери, якщо ви не забули, це типу, якщо, ну, це типу, коли ви натискали на мапу пальцем, да, і показували квадрат, куди ви хотіли їхати, чи куди треба було їхати. Тепер це все більш оптимізовано, скажімо це так, і модернізовано, сказав би, коли ви просто своїм прицілом показуєте, ну, ви можете показати, не знаю, в будь-яку точку і просто натиснути, і воно покаже, що от я їду саме туди. Щодо саме союзних танків, от тут був цікавий момент про те, що я казав, це дуже класно, мені дуже подобається ця функція. Зараз, де вона? Де вона? Так, ось це функція саме показування точки, куди треба. Ось, бачите? Тобто moving here. Тобто, ну, їдьмо сюди, щось типу того. Також, до речі, ще один момент є, це саме по Friendly Fire зараз. Ось цей момент, ось він тут. Дивіться, додали, розробники додали, коротше, коли ти наводишся на танк союзний, вони додали, типу, за мною і, типу, назад, come back. І оце прикол. Не comeback, comeback. <laughs> Це про те, що я казав. Це дуже сильно, ну це в ВБ така штука давно, коли ти наводиш на танк, ти можеш сказати там за мною, але це ще озвучується. В нас поки що це просто показується в чаті згори, типу, що їдьмо за мною, відступаємо. Ну це прикольна, прикольна штука, мені вона подобається. Зараз, якщо він використає, вона покажеться ось тут. Повинна показатись. Так, ось let's attack. Типу, але тут не показується, якби їдьмо за мною, а тут просто, типу, в атаку. Типу, але там додається танк. Танк такий, то і в атаку. Ну, якось так. Ну, це так, треба було сказати. Це не така дуже важлива новина, але за неї треба було сказати. До речі, саме цікавий момент це ще які мапи виведуть. Дуже, дуже цікаво, і ось я тут записав мапи, які виведуть, це Золота Долина, це Ешелон, Форт, Стародавні піраміди і Зимова Малинівка. За Форт дякую, за Ешелон не дякую. Ешелон дуже дивно, Ешелон така класна мапа, мені дуже подобалась. Що вони з нею там зроблять, подивимося. Ну і все, мабуть. Мапи, до речі, які повернуться. Мапи, які повернуться, це Перлинне місто в японському стилі, порт, промзона, кар'єри і виноградники. Ну, тут досить непогано. Старих мап таких немає. Кар'єри, до речі, це мапа 6 рівня, якщо я не помиляюсь. 6-7 тільки.
Також, щодо моментів зміни саме на промзоні. Як сказали розробники, на промзоні будуть трішечки видозмінені респауни. Тобто десь там щось підкопають, десь щось там змінять, але, як вони сказали, це не буде дуже сильно візуально падати до очей. Ну, кидатися в очі, якось так. Так, далі в нас, я сказав, PBR-танки. PBR-танки, про це я казав ще на загальному тесті. PBR-танки, які на нас чекають, саме це... Зараз я покажу вам. Дуже-дуже-дуже далеко десь. Дуже воно далеко. Ось воно. Зараз. Так, ось PBR-танки. З PBR-танків це Т-110Е4. Якщо ви не забули. Це почекаємо, ми ще до Марковського підійдемо. Т-110Е4. AMX M4 MLE 54 10 рівня також переведуть в PBR. Дуже гарно, дуже гарно виглядають. Ми подивилися, Е4 там трішечки гірше стане по броні, а от млешка непогано буде. Стандарт Б, до речі, також переведений буде в PBR. І ще, що ми не подивилися, це П-44. Дивно, нам щось не дуже за це сказали. П-44 Пантера з гілки ТВП теж буде переведена в PBR. Якось так. Ось з гілки ТВП, з гілки Проджетто. З гілки Проджетто 65. Якось так. Якось так. Щодо цього поговорили. Також, до речі, про технічні зміни. Після того, як ми тоді тестили загальний тест 10.3, розробники подивилися на відгуки гравців і сказали, ми змінюємо ми ще дороблюємо і дозмінюємо 10 танків. І ті, які були вже дозмінені, вони їх, типу, подивилися і хочуть ще раз ребаланснути. Я про них знімлю окреме відео, де розповім про кожен танк, що там буде змінюватися. Так що чекайте. Я думаю, що, скоріше за все, можливо, завтра навіть буде. А може і ні. Також, щодо Camo в РБ. Досить цікавий момент. Камуфляжі з РБ будуть тепер від 4К, там буде камо, і від 5К буде анімовані камо будуть. Вони трішки будуть змінені. Також ще момент, що додадуть фони профілю. Фони профілю будуть доступні від 4500 і від 5К. 5500, правильно буде. 5500. Фони профілю, за які можна буде собі забрати. Питання тільки в тому, що ці фони профілю, який саме фон профілю я не можу зараз показати, тому що воно десь дуже далеко лежить і це, коротше, не на часі зараз. Просто поки знаєте. Я думаю, що розробники полюбе про це покажуть, чи я в своєму Signal каналі покажу вам це пізніше.
Також, що в нас далі? За каму я сказав, ну, типу, ще сказали розробники, що буде гоночна битва, типу, в РБ і сезоні, що, типу, можна буде, як я розумію, фармити якийсь фортіум, там, щось типу того. Але, ну, я точно це помилятися можу. Можу помилятися, тому що я, ну, дуже такий переклад незрозумілий, і я не можу зрозуміти сам факт, що вони казали за гоночну битву в РБ. Типу, чи за фон профіля, чи за якісь ще плюшки до сезону. Начебто якісь ще повинні бути плюшки до сезону другого. Тобто в РБ їх можна буде фармити, як я розумію. Можливо, але це мої якісь припущення і думки, тому не беріть це дуже сильно офіційно до голови. Також далі, що в нас? БП, в якому буде камо на 53 Марковського. Так, в новому камо, в новому БП, який наступний буде, буде камуфляж на Марковського. В стилі, звісно ж, в стилі першого сезону. Ось цей камуфляж в стилі першого сезону. Тільки де він? Ось він. В стилі першого сезону. Ось цей камуфляж, він буде в стилі першого сезону. Як саме він буде називатися, я не знаю поки що, воно й не показується тут. Але камо, до речі, досить прикольний, цікавий. І дякую, не вже на 53 ТП Марковського вже буде камо. Це класно. Так, далі. І оновлення 10.3. Саме цікавий момент – це питання, коли буде 10.3. 10.3 розробники вже нам сказали, що буде 27 вересня. Тобто в цьому місяці чекаємо на оновлення 10.3. Готуємося до пониженого FPS, до багів і всього цього. А і до нових гілок, нових мап і всього кращого, не тільки гіршого. <laughs> Тому якось так. Ну і це все. Мабуть, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався такий розбір, не забувайте протиснути вподобаєчку. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. Дякую за перегляд. Бувайте!